Всім привіт! Вітаю вас на каналі Пані Маргарита. Кожен день іде дощик, і я все збираюся показати вам свої тюльпанчики. Але сьогодні знову обіцяють. Я думаю, треба зняти, поки надумаюся, поки сонечко вийде, погода роз'ясниться, то тюльпани відцвітуть. Так що зараз вам покажу свої тюльпанчики, бо я хожу, любуюсь, любуюсь, не можу налюбуватись. Ось мої тюльпанчики. Бачите, сьогодні сонечко, і вони так гарненько порозпускалися. Красота неймовірна, правда? Нарциски там повідвертали головки. Трошки вже відцвіло нарцизок. Так, ось, дивіться, які красиві тюльпани. Ці тюльпанчики пригостила нас іще з осені чоловікова колега. Ну, це червоненький, але краї які красиві. Зубчиками, бачите, голочками такими. Цей такий, як півонія, швидше всього підходить. І цей такий, наче півонія. Ай, красивий, правда? І біленький, який гарний, маленький. Ці такі різнокольорові, жовтенький з червоненьким. Тут порозпускалися коло бордюра свічечки, як ми на них говоримо. Дуже гарненько весною. Ця розпускається. Сьогодні хочу висадити айстри. Ось висіяла сама. Дивіться, які гарні, правда? І хочу висадити в квітничок. Вдобряла я їх Кеміра Люкс, в пакетиках продається в садових магазинах. І дивіться, які вони здорові і гарні повиростали. І вся розсада у мене така гарна, що вже проситься на город, а погода ніяк не дає. І дивіться, який заховався гарний тюльпан. Тільки він уже впав на землю і трішечки замастився. Ой, який красивий, правда? А цей як мак, як українські маки, такі червоні і гарні. Цвітуть на полях.
Пішли вже зразу покажу вам тепличку, що я там понасівала. Так. Ой, як тут тепло, гарно. Дивіться, вже розсада моя посходила. Помідорчики. Новий сорт динний купила. Так, це що, Санька у нас? Це базилік лимонний. Сливка гігант красна. У мене, по-моєму, є такі, але нічого. Ну, Ляна хай буде. А це нові теж красний охотник. Ну і новенький чорний принц, бо прошлий рік забула посіяти, то родина все мене питала, де чорний принц, помідорчики. Бачите, на одній половині посіяла, бо зазвичай на двох половинах сію розсаду. Але цей рік уже багато не висаджувала, а тут ось редьку посіяла, там вона вже зійшла, дивіться, яка гарненька. Сніданок французький. Огірочки посходили, вон ростуть, бачите. Редічка повиривається. А це винесла сьогодні зранку. Ой, треба полити її. Розсаду цю баклажанів, які вони здоровенні, в хаті стояли. Думаю, що вони будуть в хаті страдати. Нехай в тепличці вже тут світла більше. Треба полити ці перчик ось. Та це ще не весь, це трошки, бо немає, бачите, де поставити. А це попікірувала перчик, але мені щось не подобається ця пікіровка, і корневіном поливала. Вони якісь тут погрижені, хай лучше, ось, бачите, як вони ростуть в тій тарі, де я їх висівала, то вони гарні і ростуть, щоб їх потім висаджувати на огород. Капусточка, багато не насівала, я ж говорю, хватить. І то завжди понасіваю на все село, що не знаю, де їх дівати, вже роздаю, роздаю відрами ту розсаду, що вже й не хочуть брати. <laughs> А з цієї сторони, ось, де стояли в баночках у мене черенки винограду, я їх Сюди потикала, тут маленькі корінчики попускали, є такий виноград. Вони стояли у баночці місяця два, листочки попускали, а корінчики не хотіли. Ну, то я їх, щоб не викидати, потикала сюди. А це теж виноград, ну вже такий, бачите, хороший. І сорта такі хороші, які в мене там. Ну, Преображення, хороший теж він сорт. Подарунок Запорожжю, Геліос, Рошфор. Хороші такі сорти мені з осені подарували ці лози, і я понасаджувала, хранила їх в погребі, в пісочку вологому. Так, яка в нас тут? Ого, 28 градусів у теплиці. І хрущі, де вони беруться? Все закрите. А вони, мабуть, із землі вилазять. Друзі, хочу не то, що похвастатися, а поділитися з вами такою радістю. Але не знаю, знімати чи ще не знімати. Мабуть, знімати вже. Ось прищеплювала до яблуньки яблуньку другого сорту. <laughs> Ви бачите, пустила вже листочки. Мічурін. Ви бачили такого Мічуріна, любителя? Це треба взяти ножнички да прийти пообрізати. Ну що, хай буде вже на повітрі. Не потрібно його накривати. А ну, напишіть мені, будь ласка. Так, одненький прийнявся, прищепа прийнялась, бачите? І тут не потрібно знімати. Ну, мабуть, ні, хай держиться. Так, така молоденька яблунька гарна. Десь тут іще я бачила. Так, що в нас тут? А, і тут ось, бачите, зелененьке. Ось. <laughs> Так цікаво, ну природа. Ну, природа. Тут, мабуть, ще накрию, да? О, нехай так в кульочку трішечки буде. Красиво так яблуньки цвітуть. Вишні вже відцвіли. Все висаджую сорт яблук Red Chief. А вони якісь другі-другі попадаються. Ну, оця має бути, <laughs> побачу. Ще яблучок не було. Це перший, це її вже третій рік. І це вона вже стільки квіточок нам нацвіла. Повинні бути яблучка, хоч побачимо, які будуть.
Так, і відкрила я. Нехай дихає уже свіжим повітрячком, набирається сили. Клас. І там воно прищепа прийнялася. Теж яблунька гарно так цвіте, але яблучка прошлий рік. Одне яблучко там було, і то непонятно якого сорту. Бабуля з дідулею чекає своїх <laughs> рідних діток, внуків в гості. Так що приїжджайте, наші рідненькі, любі, дорогенькі. Бабуля з дідулею вас чекає. Таке невеличке відео. Трішки показала, трішки розказала. Кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал Пані Маргарита. Всім доброго здоров'я, будьте здорові, до зустрічі! Не пройшло й півгодинки, як пошурував дощик. І мої айстрички мокнуть, коли вони висадяться, невідомо. Кажу чоловіку, що давно не було. А він каже, уже? Кажу, да.